Привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні познайомимося з біографією Любові Пономаренко. Любов Пономаренко – це українська письменниця-прозаїк. Народилася вона у селі Іванківцях, що на Чернігівщині, в родині вчителів. Її тато був вчителем математики, а мама викладала біологію та хімію. Перші твори дівчинка почала писати ще в дитячі роки. А вона дуже захоплювалася природою рідного краю, особливо любила гуляти лісами Чернігівщини. Будь-якої пори року ліс буяв красою, наче заохочуючи завітати до нього в гості навіть уночі. Так і чинила маленька дівчинка, пробираючись крадькома до лісу у темній порі доби. Пізніше ця єдність із природою стала головним символом у творчості письменниці. Середню освіту Любов Пономаренко отримала у своєму рідному селі, але шлях від школи до хутора, на якому жила дівчинка, нараховував близько 6-7 кілометрів, і кожного дня цю відстань доводилося долати у будь-яку погоду, будь-якої пори року. Свої перші вірші, написані в часи навчання у молодших класах, майбутня літераторка надсилала до газети «Зірка» під псевдонімом Олеся Циганко, радіючи, що хоча б один з них виходив друком. У 12-річному віці її твори вже видавали у районній та обласній газетах. Любов Пономаренко стала студенткою Державного педагогічного університету імені Миколи Гоголя у місті Ніжині, де навчалася з багатьма обдарованими молодими людьми. Тож серед них навчався і відомий письменник Володимир Сапон. Також відвідувала тамтешню літературну студію, де зачитувала уривки своїх поетичних творів. Успішно вона закінчила навчання в інституті у 1978 році. Працювала вчителем російської мови та літератури, а також працювала у редакціях Чернігівщини та Полтавщини у місцевих газетах. З 1987 року письменниця мешкає на Полтавщині. Працювала там вчителькою середньої школи, а також завідувачкою відділом листів масової роботи районної газети.
Звісно, Любов Пономаренко пише. Вона авторка наступних книг: «Тільки світу», «Дерево облич», «Ніч у кав'ярні самотніх душ», «Портрет жінки у профіль з рушницею», «Помри зі мною», «Синє яблуко для Ілонки». У сьомому класі ви знайомитеся із її новелою «Герб переможений». Я дуже сподіваюся, що ця новела вам сподобається. Дякую за увагу!